Доброго дня! У мене сьогодні середа, тринадцяте березня. Понеділок і вівторок у мене були зовсім не вишивальними, дуже було багато роботи, саме робочої роботи на роботі, тому вишивати якось мені не виходило, не доводилось вишивати, тому рукодільна неділька моя починається саме із середи. Зараз ви бачите, я дістала набір від Wonderland Crafts. Як це він там називається? Називається він... Називається він без назви. Тільки є ось F L K чотириста тридцять вісім код. І все. І більше нічого. Або я не бачу. Та ні, немає нічого. Коротше кажучи, от такі зайчата, яєчко. Я сьогодні вирішила, що я буду вишивати яєчко, тому що воно маленьке. І я собі так вже приготувала бісер. Що ще? До речі, тут така величезна довжелезна голка. Я прям, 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 а що така? Я тут такими не люблю величезну, але я спробую. Мені якось незручно, мені зручніше, коли бісеринка зразу попадає мені під пальці, я її пришиваю, це довго така якась, якась така величезна. От, ну що, голка, нитка є, бісер є, яєчко, ось воно теж у нас. А ну-ка, йди сюди, іди сюди, ось воно. Яєчко теж є. Я приступаю до роботи. Доброго дня, четвер, чотирнадцяте березня. І я сьогодні вам покажу мікрофініш. Пунц. Ось таке яєчко у мене вишилось вчора. Вишивала я недовго і небагато, тому тільки яєчко. Хоча план мінімум був, власне, на нього.
І так, що я сьогодні планую робити? Сьогодні я планую все-таки перемогти той рушник. Це, мабуть, буде крайня моя спроба повернутися до нього. Якщо і зараз він мені не піддасться, ну то чесно я кажу, я вже його відкладу. Або я його зовсім шити не буду, або знову він буде відкладений на цілий рік, допоки він заспокоїться, перестане капризувати і перестане е, вичворяти мені, як то кажуть, коники. Так що я зараз буду діставати снапи, буду готувати свої ниточки, голочки, от, і буду пробувати вишивати. Ну що, дорогі мої глядачі, ось таким чином зараз виглядає мій рушничок. Випорола я до того місця, де я знайшла ту помилку. І е, дівчата мені підказали одну річ. Можливо, неможливо, а я, напевно, скористаюсь нею на сто відсотків. А порекомендували мені наступне. Вишити спочатку ось ці блоки, а тоді тільки братися за лангетний шов. І я навіть зроблю так, що я вишию блоки, тоді я покладу ось ці стібки, а тоді тільки буде лангетний шов. Я думаю, що так буде правильно. Хоча, ну, я там в кінці, де вже сходила по ось цій косі, теж думала, я там вже все добре зробила. А виявляється, помилка була зовсім в іншому місці. Е, тому що, дивіться, по схемі ось цей проміжок між цими блоками якраз припадає на ось цих п'ять стібочків від ем, лангетного шва. Ну, тобто, навіть не від лангетного шва, а п'ять стібочків від цих хвильок. Відповідно, якщо я блоки покладу правильно, тоді мені легше буде орієнтуватися на ось ці а, загагуліни. Я їх називаю загугулінами. Ну, відповідно, і а, ось ці блоки у мене теж мають співпадати. Ось, ось цей проміжок має співпадати з ось цим проміжком тут, з цією порожниною. Так що я буду пробувати а, вишивати. От, а вам бажаю гарного дня. Доброго дня, п'ятниця, п'ятнадцяте березня. А сьогодні я приступлю до нового яєчка. Нагадаю, у мене вишите вже ось це яєчко.
На малюнку це ось це. А я, мабуть, сьогодні візьму ось це. Нагадаю, це дизайн від Наталії Лужанської, Сузір'я Єдинорога. Ось тут є посилання, можна собі заскрінити, хто ще не знайомий з даним дизайнером. І, і я сьогодні так планую добряче посидіти, повишивати. Діти мої вже вдома, у нас щойно почалася повітряна тривога. Вже нікуди до школи бігти не потрібно. Відповідно, можна сидіти, чекати закінчення повітряної тривоги і якось відволікатися думками, відволікатися, ну, звісно, вишивкою. Ну, в кожного свої, звичайно, засоби заспокоєння. Хтось чимсь іншим, можливо, займається. Ну, а я вишиваю. Хоча, насправді, можна було б взяти, у мене є досить багато картин по номерах, але сьогодні я хочу вишивати. Вчора я трішечки повишивала свого рушника. Тут все добре, пороти не доводилось. От, відповідно, я собі зробила висновок, що, можливо, ми з ним все-таки знайшли спільну мову. Так що такі плани у мене на сьогодні. Сподіваюсь, поки лунатиме повітряна тривога, нічого страшного відбуватися не буде. Хоча щораз, коли лунає повітряна тривога, я думаю, не тільки у мене, але й у всіх у нас серце втікає в п'ятки. Бо ти не знаєш, куди, коли, що прилетить і як прилетить. Так що давайте будемо уважними, будемо берегтися і не будемо ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Ну, а я піду заспокоюватися вишивкою.
Доброго дня, неділя, сімнадцяте березня. Якось у мене е, цей тиждень такий був досить невишивальний. Хоча е, позавчора я вам показувала, що я почала одне яєчко. І я казала, що почну е, ось це, але я почала ось це. Тому що я подивилася по схемі, воно таке найбільшечке по хрестиках. Взагалі навіть не по хрестиках, а по марафону. Відповідно, я вирішила почати його. І якось так непомітно-непомітно почала майже о тринадцятій нуль нуль і уже о дванадцятій ночі у мене був фініш. Ось таких два гарнезних яєчка я тепер маю. Покажу вам трошечки ближче.
Ну, звісно, задню частину ще не оформляла, тому що вирішила оформлення залишити на кінець, тому що я маю ще декілька речей, щоб оформити. Відповідно, я собі їх поскладаю, поскладаю, так, щоб у мене був день оформлень. Ось така краса. Ось така краса. До речі, я коли почала пришивати бісер, от в цьому місці <laughs> я побачила, що я тут... Ой, не втікай з кадру. От в цьому місці я в хрестиках трішечки помилилась. Відповідно, мені тут довелось трошки підпороти і, ну, і переробити, тому що в мене тут вийшло так, що в мене тут дві лінії, два рядки були порожніх, а бісер тільки одна, один рядочок. Так, ну і це те, котре було попереднє. До речі, так, спойлерю, я собі на ці яєчка вже замовила деревце, але деревце, скоріш за все, у мене, ну не падай, скоріше все, за все буде не фанерне, так як я собі планувала, а я собі замовила металеве. От, зроблять мені металеве деревце, воно буде погрунтоване, і вже трішечки пізніше я собі подивлюся, в який колір я його пофарбую. От, тому що я так трохи не дуже визначилася, якого кольору я хочу це дерево, тому що я так подивилася, ну, яєчка, вони такого ніжно-рожевого кольору із золотом, і якщо я замовлю фанерне дерево, а вони зазвичай просто, ну, світле, світло, світла фанерка, то, ну, їх просто не буде помітно. Можливо, можна, звичайно, їх пофарбувати якоюсь морілкою там темнішою, під венги чи ще щось таке. Ну, я побачу. Е, принаймні, план наразі такий. Деревце металеве, можливо, навіть чорне. Не знаю, не буду забігати наперед. Хоча, якщо я собі так напланувала, що це деревце буде у мене стояти цілий рік, і я буду на ньому тільки змінювати декор, то коли дійде справа до Хеллоуіну, якихось там гарбузиків, відьмочок і так далі, то на чорному дереві їх теж, скоріш за все, видно так собі буде. Не дуже. Тому, тому я ще думаю. Якось так. Добре, план у мене на сьогодні який? У мене на сьогодні план такий дуже колосальний. Мені потрібно поїхати забрати замовлення.
Е, у Іванки я у неї брала шопер. Не для себе, звісно, але мене попросили вишити і відправити аж до Польщі. Не знаю, як швидко я справлюся з цим всім ділом, тому що якось з вишивкою у мене останнім часом відносини на ви. Діти хворіють без кінця, оці лікарі, ці обстеження вже, чесно, так трішечки набридло, ніхто нічого знайти не може. Ну, це так, ліричний відступ. І ще я вчора у Дар'ї, котра Miss Xstitch, придбала дві схемки. Я вам вставлю зараз прев'ю, що я там придбала, і потрошечки буду збирати матеріали. Я так подивилася, деякий бісер у мене є, деякого бісеру у мене немає. От, і треба подивитися, чи є у мене усі тканинки. Мається на увазі не усі тканинки, верніше є, чи є в мене тканинка така, як потрібно, і чи достатній буде в мене там, якщо він є, чи достатній той відріз. Так, що ще? Що ще? А, ну і ще я сьогодні хотіла би вишити, ну, можливо, по максимуму вишити ще одне яєчко, але я так не зовсім впевнена, що мені вдасться вишити аж ціле, ну, можливо, хоча б, ну, хоча б відсотків на п'ятдесят. Оце такий у мене сьогодні план мінімум. І піду реалізовувати.
Всім доброго дня! У мене сьогодні понеділок, яке це у нас вісімнадцяте, здається, березня. І у мене готове третє яєчко. Я знаю, вони вже вам надоїли, тут в кадрі трохи при... приметушилися, але, але я рада, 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 що я вже завершила третє, залишилось у мене лише одненьке. Я думаю, що я його сьогодні м- теж розпочну. Уже не хочу переключатися, вже мені хочеться їх закінчити і відкласти, щоб вони були готові, допоки я буду чекати деревце. Так, і ще. Сьогодні я отримала, отримала я посилочку, отримала я посилочку, ось вона, і зараз ми з вами разом її відкриємо. Я вам кілька днів тому, вчора, здається, казала про те, що я замовила у Miss Xstitch, верніше не замовила, я купила. Спочатку я купила дві схемки, це медовий рол і полуничку медову. От, і ще я взяла тоді у неї ніжні віоли.
А, а ніжні віоли я брала лише схему, а медовий рол і полуничку я брала пак. Ну так от. І це ж було треба, я поки вчора зранку відкрила очі, зайшла в Інстаграм, і треба, щоб мені ще перед очима попало, попала ще одна схема Дар'ї, вона називається «Розкіш весни», це новенький рол. Ну, розумієте, так, в очах потемніло, зірочки, я нічого крім нього вже не побачила. Коротше кажучи, я купила схему ще і «Розкіш весни». Так, боже, щось язик у мене закручується. Ну, так от, що я маю? Я маю медову полуничку, і я маю, і я маю, ой, так гарно запаковано. Краса. Супер, мені дуже подобається. Так, я перепрошую, що відбиває світло, а інакше ніяк, інакше ніяк не зніму, можливо, ось так. І так, у мене є медова полуничка, і у мене є медовий батончик. Так, тут пак, бісер, гудзичок і пін. Ну, схемка всередині, звісно, я нею світити не буду. Так, отака у мене краса. Так, не втікають яєчка. І батончик. О, догори ногами, бачите, яка я? Медовий батончик. Мені так подобається бісерок, така бджілка гарнезна, гудзички. До речі, гудзички Дар'я робить сама, наскільки я зрозуміла. Такі класні вони, я прям з них не можу. Дивіться, яка краса. І пін так само. Тут ще навіть мед видно на соті. Клас. Так, замовила я уже до е, цих схем, до цих схем я собі замовила матеріали. Їдуть до мене матеріали е, з Мільфльор, їдуть до мене матеріали з сайту Моток, там я купувала тканинки. От, і у мене такий вже зовсім настрій розпочати, тільки, ну, не маю я основ таких, як за ключем, а чогось подібного я теж уже не маю. Якось так вийшло, що ой, позакінчувалися у мене тканинки якогось такого дуже ходового формату, скажімо так. А я вам ще покажу, я тут вчора, вчора я тут ж схеми купила, і ще я собі назбирала трішечки матеріалів, тому що не було у мене усіх потрібних мені номерів ді ем сі. І так само не увесь у мене був бісер Мілхіл. А, до речі, покажу вам. Там в, ніжних віолах в цьому, в цій подушечці посередині йде пришивна, е, пришивний елемент, має бути біконус. Але я пошукала, пошукала у себе біконусів, таких рожевих я не знайшла, але знайшла ось таких дві маргаритки. Е, і думаю, що якусь одну із них я підберу. Ну, тобто, щоб ви розуміли, до приблизно ось такого кольору так, ниток, так, якихось таких рожево-фіолетових має бути пришивна така от краса. Ну, побачимо, я ще подумаю. Я замовила біконуси, звісно. Гулять так гулять, ну чо ж там, чо там мілочиться, як то кажуть. От, а, ну, побачимо, як у мене буде настрій. Чи по фото я вгадала взагалі з кольором цих біконусів. Було написано блідорожевий, ну, я якби по фотки, по фотці вибрала блідорожевий, не знаю, чи я вгадала, чи ні. От, ну, думаю, що все повинно бути добре. Так що на такій ноті оптимістичній, радісній, з новими покупками я буду завершувати свій рукодільний тиждень у понеділок, не у неділю, так як завжди. Думаю, що за цей тиждень я там вам достатньо вже наговорила різних-різних речей. От, і буду стартувати знову яєчко, але це вже буде у наступному рукодільному тижні. Дякую вам, що були зі мною. Усім гарного настрою, мирного неба. Бережіться!